Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру про Хагу-Вагу, точніше Poppy Playtime. Тут завод, це, можливо, мені його містер Біст купить. <laughs> Не знаю, колись. Але не час це 100%. Chapter 2. А мені треба один. Зараз Poppy стоп. Не зрозумів. Так, все, тепер це 100% перша глава. Так, воно. Chapter 1 в тугому болоті, напевно. Squeeze. Це щось таке глизяве, ну, нехай. Старий працівник Playtime Corporation, напевно, нарешті повернувся на фабрику через багато років своєї відсутності. New Game, звісно ж.
About to see the most incredible doll ever invented.
Ти маєш побачити, що дуже круте я зробив і заснував.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Її ім'я це Лялька або Попі. І вона перша інтелектуальна лялька in the world.
A little girl can talk to her.
Маленька дівчинка може говорити з нею.
Poppy gives her answers.
Попі дає їй відповіді.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Вона перша, хто має консервації робить із дітьми.
Hard to believe?
Важко повірити, просто дивися.
Just watch.
О, що ти балакаєш цей? Без Poppy Playtime?
Poppy is as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Попі дуже крута дівчинка, і вона вміє також розмовляти. Ой, привіт, я Попі, я тебе люблю. Я тебе не люблю, це щось страшне. Можете мені допомогти заполякувати мої шузи?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Як реальна дівчинка. Круто, дякую тобі.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
І hair, волосся дуже щось круте. І Попі пахне як квіточки.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
І все, що треба зробити, Попі, я реальна дівчинка. Просто як ти.
What's the time?
Тепер розказуй. Який час? Час грати! Уа!
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
І ти хочеш побачити нації прикольні, купи собі ляльку за 2,99 гривні на людину.
is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
І приблизно за час магічна фабрика іграшок тобі її зробить.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Що ти ждеш? Прийди на фабрику і тебе з'їдять монстри. А ось якраз, походу, і діточки оці. Що це, ковбаски з діточок? Відрез. О, оце якраз ті, хто прийшли. Тур фабрикою 2,99 за людину. А, то не лялька 2,99, лялька 5,99, а тур 2,99, так. Щось якось дешево. 6 доларів за. Опа. Опа, щось не то. Квіткова дупа. Все завантажилось. Ого! Фрізи. Ну це не вантажиться, напевно, так? Welcome! Ура! Олівці. Перед тим, як я почну старатись, хотів би вам сказати, щоб ви підписувались на мій Twitch, посилання на який я залишу в описі. І на наступний день після викладу цього відео, викладання, я уже, в принципі, збираюсь стрімити. Десь о 7, тобто о 19:00. Тому приходьте, звісно.
Будемо сидіти грати, напевно, в CS, Fortnite, щось таке. Ну, пу-пу-пу. Давайте глянемо, що тут? Комп'ютер. За комп'ютером пусто. Бачу лапу. Але я не можу туди пройти. Є, щоб використати. Що це? А що це? Ага, воно, коротше, тільки 4 кольори приймає. Якщо нам ні туди, ні туди, значить нам сюди. Стоп. Платівка. Що нам покажуть?
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Привіт, моє ім'я Лейс Періто. Я голова інновацій ігрова Playtime Co.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Якщо ти бачиш це, то я, напевно, здох.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Ага, ми закриваємо цю фабрику сьогодні.
So, trespasser, just to make you aware, while we high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves.
Ага, ти маєш отримати відповідь. Високоякісні і круті іграшки ми знищили для своєї безпеки, наприклад, повністю захований motion, руховий тригер.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Ага, якісь там аларми. Тю, я не встигаю.
And that's one of the more aspects of the security system.
Аспекти безпекової системи.
No spoilers.
Ага, без спойлерів.
So, you've got my warning.
Якщо ти бачиш моє попередження, то не спіши.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth
Я просто сподіваюся, що тебе щось там не з'їсть. Все? Не з'їсть. Що то? Там пиляє хтось щось? А. Це потяг. Тю. Так. Кенді, цукерковий кіт. Опа. Дитинка, напевно, тут була. Хотіла іграшку. Що це? Хагі? Вагі? Ні, хагі-хагі. О, кольор. Стоп, а це випадково не ті кольори, які там? Ну, зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. О, хто скло розбив. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Ось, до речі, Поппі хоче гратись. Так, ану, зелений. Ой, зелений, рожевий, жовтий, червоний. Ура! Ура! Я виграв в житті. Угу! Нічого собі я відбуцнув. Джетпак. Ну, давайте касету глянемо. Тільки повільніше, будь ласка. Ой, не шипи. Playtime Corporation знову. Ага, хваталко ранець. Дуже крута річ. Затягни свої лямки під підмишки. Тримай обидві ці гармати рукаві. Нажми на тригер, щоб стріляти, і потягни, щоб його притягнути. Логічно, в принципі. Тримай тригер, щоб притягувати довго. Ти можеш тільки на маленькі об'єкти хапатись. Не стріляй у людей! Ти можеш дуже їм зробити неприємно, наприклад, голову відірвати. Ага, ти можеш їх використовувати по-різному. Підійти отак одною рукою бах-бах, пропустити через себе 220 вольт.
І будеш потім гратись із, не знаю. З Богом? Ой-ой-ой. Тільки щось воно брудне. О! А чого тільки одно? Так, стоп. Чик схопив. Чого не тримається? Тримається. Що просто то. Ага. Якщо просто нажму, то воно моментально відривається. Якщо буду тягнути, то значить воно буде довго до мене тягнутись. Комп'ютер! А ну! Не! Ой, розбив! Це сюди? Чик. Завантаження сканую. Давай, гадалка. Електронна гадалка. А, можна було так зробити. Опа! Дурне, що ти тут робиш? Хагі Вагі і Kissy Missy проти Венздей Адамс і Пса Патрона. Хто переможе? Напишіть в коментарях свою думку. Ну як таке може бути злим? Ну дивіться, яке воно усміхається. Ну, не знаю, я б не хотів би все-таки <laughs> з ним зустрітись. Тхетер. Що це? Я не знаю. Інновації! Нам треба інновації. Тести. Всюди зачинено, тільки сюди, так? Сила! Що там? Тільки для працівників. Ага. Давай, знову. Ворожба. Ти там на місці стій. Ти не рухайся, поняв мене? А тут. А, тут дві, так треба? Зрозумів. О, прохід. Полетіли. А. Стоп. А, це ми так ходимо. Що, що? Що, дурне? А в нього і був там ключ? Хе, відібрав у лоха. Ключ. Що ти? Нема тепер у тебе ключа? Ну, не знаю. Закібербулили, виключи комп'ютер, не знаю що. Повер, сила. Так, сюди, тому що воно єдине, що світиться. Тільки для працівників. Не тільки для працівників, а ще й для мене. Пам'ятай, роби. Будь добрим до інших, показуй свій час і не ховайся. Що? Не ховайся за дверями, щоб злякати Лейс Пері. Пері качкодзьоб, напевно. Не роби, не залишайся після 8 вечора. Місус, компанійський час, не знаю, що таке місус. Що це за слово? Tamper with machinery, будь, коротше, обережним з машинерією. Заходь в інноваційне крило без авторизації. Ви впевнені? А нащо мені говорити, що без авторизації?
О, що ти верещиш? Чек там. А, так, оп. Ні. О! <laughs> Нормально я вирвав. Тут такий інтерфейс, наче в якомусь Half-Life. Сюди? О, дивіться, світиться. А. А ну. Ура! Ого, зарядив! А де ти дівся? Хагі. Хуг. А, хуггі просто. Чу, ледве вимовив. А ну? Давай, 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 скануй, скануй, що там у мене по життю буде, скільки сотень дітей. Зроби собі друга! Ура! О! Ласта! Ой, темно. Побігли! У! В пику прямо! Помив? Це? А де той Хагі? Ось Хагі Вагі, точно, він не ховається, він тут. Така музичка страшна. Неприємна. Нащо в іграх таку неприємну музику робити? Ага, так, що це? Це. О, я взяв якийсь... Такого зарядку? Пам'ятай про... Гальма. А, ось, дивіться. Синє, зелене, я вже два зібрав. А, це прохід, щоб піднятись. Ну все, нехай так буде. Ого, голова шкета. Пластикова. Хоч не справжня. Це не може мене не радувати. О, зелена! Вона! Моє. Моє. Шукав, я помітив оцю річ. <laughs> Дивіться, око літає. Таке легально? Його ж, до речі, ніяк здвинути, дивіться. Беру коробку, тягну, а воно упирається. Воно левітує. Як так? Це інновації? Ті самі? А що то? А що то? Що то таке? Добре. Воно не хапається, дивіться. Ну то воно ж, так? Так. Так віддайте. Чо, можна ж з іншого боку. <laughs> Можна просто з іншого боку обійти. Ну зараз ми подивимося, що буде. Я там уже помітив, дивіться. Червона лапа. Так, це друга у нас буде, і ми зможемо відкрити оту головну кімнату. О, дивіться, як я вмію. Я вмію групуватися. Зібрався. 20 сантиметрів заввишки і кайф. А ну. Раз, два. Раз, три, чотири, два. Ого, ліхтарики, що це за вистава?
Це, як я розумію, так виглядає доставка нової пошти у відділенні між собою. Напевно, так. Що ж ви так кидаєте? Друга лапа, друга лапа! Все, полетіли. Касета, в мене нема касети. Ну, добре вже. А де двері? Ось двері. Давайте глянемо. І, напевно ж, там отой Хагі-Вагі вже й не повернеться, тому нам нічого боятись, так? О, стоп. А воно ж було... А воно ж було відчинене. Чи мені наснилось? Що це таке? Не треба нам туди було ось. Тому що ось воно. Ліва, права. Скануй! Давай, може вони мою життєву енергію так висмоктують. У. Що відбулося? Та відчепіться. Тільки я ніфіга не бачу, якщо чесно. Do not enter. Ага. Чого not enter? Лапа? Ні, не туди. Ага, ось прохід. А я вже думав, що я не залізу туди. А як? А, ось. Сюди. Напевно, отак. Обігти. Відключити. О, поїхали! Тут. Ну почала ж хороша музика, чо вимкнули? О! Щось якийсь малий мені по ногі вдарив. Поки він катився. Як шар для боулінгу. О, що? Що? Воно зараз завалиться? Хто висипає? Що, дурні? Не робіть так! Не робіть! Я боюсь. О, привіт. Де це? Схоже, що не в дуже хорошому місці. Так? Ніхто не виходить без іграшки. Головне, щоб цією іграшкою не була моя рука або нога. <laughs> Ні, звісно, якщо вона залишиться так, як і є, зробити друга. А якщо вона буде від'єднана від мого тіла, буде як іграшка, то ой, як не хотілося б мені цього. Ого, ми можемо провалитися, ні? А я б туди стрибнув. Чого б і ні? Тільки що нам робити треба? Сюди, ні, не сюди. Давайте нагору зганяємо. Я думаю, вся справа в нагорі. На горі.
Рожевий програвач. Давайте подивимось. Ой, що? Ага! Хотіли, щоб я розбився? Хотіли? Признавайтесь. Отак от. Оп. Цю руку. А як мене електрикою не вбиває? Стоп. Сюди. Сюди. Ні, щось я не дотягуюсь. А як можна по-іншому? Отак? Ні, ну так воно 100% не буде. Ні, не вистачає. Може нам отак треба, дивіться. А, воно заважає. Тоді так, так, і сюди. О, падаю! Ні. А! Ось! Прохід! Чува, прикиньте, якби я без цього проходу навіть його вирішив би. Мені б здається, мені треба було б давати премію Дарвіна. Хіба що. Що це, викрутка? Де рука? Рука застрягла, може стрибнути? А! Угу! Ніфіга собі, аж потух! Я ногу собі зламав, здається. Давай. Важіль. Важіль. Ні, не хоче важіль працювати. У мене є якась ідея. Не знаю, чи вона спрацює. Дивіться, отак. Обкрутити. Отак. І сюди. Ні, не працює. А як його? О! О, ура! Нарешті! О, що воно іскрить? Воно таки повинно бути. Здається, я щось спалив. А знаєте, що мене цікавить? Мене цікавить, чи можна на цих ластах... О! Добре. Чи можна на цих ластах літати, як людина-павук? А що воно само? Добре, давайте на одній руці. Полетіли! Уе! О! О, зламав сраку! Poppy Playtime. Що це? Що це за конвейер? Конвейер. Це єдиний світиться, так? Повинно працювати. Жоден із них не працює. Щось мені здається, що гра баганула. Не баг, а фіча. Я впевнений. Тому я перезавантажую. Я ось таку штучку помітив, поки бігав. Не знаю, може нам треба касету подивитись? Ну воно ж туди пішли іскри, але нічого не відбувається. А, ось телек, тю.
Давайте розказуйте.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Інтерв'юєр. Що, Стелла, що ти там робила на фабриці?
Playing with toys when I was young, so magical.
Грала іграшками, коли була мала. Це було дуже магічно.
It was great for my memories were great
Це дуже прикольні відчуття бути доступним до фабрики іграшок.
Being able to work at a toy factory like I can provide kids with a
Ти можеш хвастатись дітям про цей досвід.
It's a pretty great feeling too.
Це також дуже прикольне почуття.
Sometimes I really, want to go back to being a kid, I mean.
Ха-ха-ха. Я дуже, дуже хочу повернутись назад. Бути дитиною – це дивно, але дорослі це діти, але просто дорослі.
And it's weird because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever feels like an adult, but your body just gets older older, and then you die.
Ага, ти такий дебіл, але твоє тіло стає старішим, старішим. І ти вмираєш. Все просто.
<laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Пуф! Ха-ха-ха. Людські тіла це просто фігня.
They're kids. There's some trees that can stay alive some way older than the person.
Ага. Треба бути як дерева, щоб бути набагато довше за людину.
I mean,
Я маю на увазі, що старі люди, вони навіть молодші за дерева.
still younger than those. I guess everyone is always young something.
Я вважаю, що всі мають дуже бути старими, правильно?
All right, I
Ага, добре, я зрозумів усе, що ти сказала. Запрацювало? Ні! Третя спроба. Давай, давай, будь ласка, будь ласка. Іскри, до кінця, давай!
Weird, because adults are just kids, older. I don't think anyone
Power on. А чо не світиться? У! А, ура! <laughs> Нарешті! Ну я перезавантажив вже гру. Це, напевно, реально якийсь не баг, а фіча. Я впевнений. Що це? У, голова!
way older than her.
Тут. Що? Нога?
Ever
Тіло? А тут нога? А, там я був.
young.
А звідки там ноги? Серйозно? Там ж пусто. Стоп, мене йде. <laughs> Ні, я так хотів з ними. Дивимось. Ця штука мені щось Хагі-Вагі. Ні, це не схоже на Хагі-Вагі, це схоже на якогось равлика. Ого, ніфіга ти там прикусив. Губу. Виплюнув. А, він розфарбував мені. Дякую, монстре. Очі, вуса сині. Ага, дуже цікавий процес. У мене вдома такий самий. О, дивіться. А воно реально працює. Чик. Стоп, стоп, а що воно там робить? Тут що відбувається? Тут зачинено? О, дивіться. О! Сканує, чи що? Дивіться, який тигр з рогами. Це нормально? Це суміш... <laughs> Кого? Тигра і мухи? Чи тигра і бджоли? Напевно.
Caution, do not enter. Caution. Давайте, це якась французька мова. Кіт, ти куди погнав? Я тут. Давай, вертайся. Сюди нам, так? О, світиться, сканує. Scanning. Ура. О. Що там темно? Мені там не подобається. Не можу я нікуди. Нікуди в інше місце. Назад я, напевно, не зможу. Ходімо. Темно. А! Ха! Угу! Що, дурне? Дурне поїхало в турне? Темно, а я нічого не бачу. Дайте мені. А, ліхтарик є. Побігли! Я не дамся на з'їдіння так просто. Я буду бігати. Don't! Don't! Пише don't. No. Вибачте, вибачте. Але я піду туди, де don't. Туди, де не можна. Don't work. Ура! Гірки! Фью! Нам капець. Не їж! Ого. То у нього рот слинявий, що ти їв? Що? Інновації — це ключ. Дякую, наука. Дякую, наука, що мене з'їло якесь синє чудовисько зубасте, у якого 5 рядів зубів. Добре, це ми вже все будемо знати. Ага. Як я розумію, ті, хто лазять по цим коридорам, вони все-таки на нашому боці, і туди, де написано «Don't», туди все-таки не треба бігти. Давайте спробуємо. А, вон він, бачили? Danger! Danger! Що, дурні? Це вони все-таки нас обдурюють? Чи це Хагі-Вагі написав? О, а куди бігти? Яка це спроба? <laughs> Я не знаю. Напишіть в коментарях. Втечі від цього. Ну, на, руки захавай, я ними сраку <laughs> витирав. Захавай, не хочеш? Так, стоп, куди? Мені здається, що я щось не помічаю. Тепер точно, повільно. Я знаю, де він. Там іде. Стоп! Ось! А це що? А ми ж тут не були? Реально? Вау, гірка! Де він? Не буду. О, Danger! Danger, нам сюди. Ой, він, я чую! Ой, мене аж слюні летять. Куди? Мені здається, що я вже пройшов. Те, куди треба. О, воно! Наше! Ха! Сюди! Сюди, сюди! О!
О, сюди побігли! Фу, прямо! Стоп, стоп, стоп! Це Хагі Вагі написав! Ну що, дурний? Ти чуєш, я з тобою не розмовляю. Ой, дивіться, як нам погано. Сюди, давай! Цю руку! Тягни! Ха-ха, лох! Що там? Ну сюди, сюди! Тю! О, дивіться, в нього кров є, виявляється. У нього, виявляється, є кров. Оно, бачите? Сопель раз, сопель два. Розкиданий. О, це якраз ця квіточка, що нам показували. Так, давайте до неї. Конвеєри, конвеєри, всякі, усілякі. Tape, касета. О, ні, давайте касету подивимось. Що там буде? Квіточки, no, run, danger, turn around. Ну, я б, якщо чесно, в таку штуку і не заходив би. А ну? Я б на фабрику взагалі б таку не заходив.
Final log.
Останнє зареєстрування відносини 1006. Координація і кооперація найкращого іграшки, найкрутішої на цій касеті.
Evidently within his though still
Всі зниклі.
isolation
Коротше, щось там до нього відноситься.
log.
Якийсь синтетичний процес, який мав під кругоматиком щось зробити.
No
Я ніфіга не розумію, що мені треба зробити якусь колоду. Я не буду робити цю помилку двічі. Кричить і дивиться назад. Мені треба з'єднати, закрити всі локації. Я не про себе не боюсь, то що я і так помру. Ми маємо про це науці сказати.
Stand it or not.
Ой. Бенефернат. Мені здається, знаєте, що це Хагі Вагі. Ну. Хагі Вагі написав оце Danger, Don't go. Звідки він знає англійську мову? І чого він не знав українську? No run stop, go back. Це що, Backrooms починається якийсь? Дивіться, броньовані двері. Тун-тун, ту-ту-ту-ту-ту. Музичка. Не люблю я таку музику, особливо в хорорах. Ой, як не люблю. А папуга, напевно, любить. Довгий коридор, темний. А може, світлий краще? Було б. Двері. Страшно. Мене це найбільше лякає. О, хто то там в камеру лізе? Мене така атмосфера найбільше лякає. Діти! Як я вже казав, в якій позаминулій серії, діти в хорорах — це найгірше, що може бути. Двері, щось світиться.
Воно зараз стрибне. Вона ж мурашки по шкірі. А, це не картина, це реально вона? А! Що? Воно...
You opened my case.
Ти відкрив мою коробку. Я тепер тебе вб'ю, так? Chapter 1. В дуже густій муляці. Белангер! Зак Белангер! Зак Белангер тут ось один, два, два Зака Белангера. Він, напевно, сам цю гру створив. Капець. Я аж пересрав, коли я це відкрив, відчиняв, воно оп! А хто там? Хто там? Технічний програмер РЧБ Спенсер. Уй, це пересрав. Знаєте, я вам скажу, це як кажуть, що той Банбан це як найголовніший конкурент Хагі-Вагі, ну, тобто Poppy Playtime, але я скажу, що, ну, емоції <laughs> взагалі різні. Ну, тому що я в Poppy Playtime не грав, це, ну, перша моя грання. Та гра, ну, Банбан, вона, знаєте, така як простенька, ну, це тут прям видно, ну, професіоналізм. Вона мені більше, як чесно, сподобалась. Я сподіваюся, вам це відео також сподобалось, так само, як мені ця гра. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!